У Хотині відбулась благодійна виставка Сергія Кузнєцова «Квіти лікують душу». Головна мета заходу – зібрати кошти на потреби військовослужбовців. Деталі далі у сюжеті. Ромашки, троянди, хризантеми. На Буковині хотинський фотограф Сергій Кузнєцов презентував виставку світлин «Квіти лікують душу».
Мене дуже турбувало сьогодення, теперішній час нашої країни. Я, коли читав новини, дивився інтернет, практично пропускав через своє серце біль наших втрат. Коли ховали наших хлопців, коли ховали дівчат, коли вбивали наших дітей. У мене часто мокріли очі від цього. Я мусив якось знайти стан, в якому я би заспокоювався. І тому я почав фотографувати квітки. Це в основному ті квіти, які в мене на подвір'ї. Ну і частинка є, які я бачив в інших місцях.
Фотограф каже, спершу світлини розміщував у соціальних мережах, які швидко оцінили близькі та друзі. Відтак підштовхнули його на відкриття власної фотовиставки.
Я готувався, я довго думав, бо це серйозна справа, і треба було відповідально до цього віднестися. Я знав, як вона буде називатися «Квіти лікують душу», тому що я відчув це на своєму сприйнятті. Почав фотографувати практично з початку весни, тобто з початку літа, трохи весна і по теперішній час.
Організатори – колектив Хотинського фахового коледжу Подільського державного університету. Кажуть, готувалися до заходу відповідально. До процесу залучили і студентів, і викладачів. У приміщенні облаштували локації та фотозони, які студенти виготовили власноруч. А добіркою мистецьких творів доповнили захід викладачі Хотинської музичної школи, які надали виставці особливого шарму.
Ми надихалися в першу чергу тим, що сьогодні такий стан в Україні дуже важкий, сьогодні війна в Україні. І ми старалися хоч трішечки принести чогось доброго, чогось позитивного.
Виставка з благодійною метою. Зібрані кошти спрямують на потреби наших воїнів.
Наші багато студентів там також воює за контрактом. Ми хочемо допомогти нашому студенту, дитині-сироті, брат, який зараз навчає, брат якого навчається у нас на четвертому курсі, так само. Скоро зима, хлопець водій БМП. Ми надіємося, що ми теплі речі, можливо, Допоможемо йому і в приладі нічного бачення. Ну, максимум, що можна, ми допоможемо в цьому плані.
Оскільки тільки завдяки нашим захисникам, які нині в окопах воюють за волю та незалежність нашої держави, ми зустрічаємо ранок, продовжуємо мріяти, радіти та взагалі жити.
Це найважливіші люди, і поки ми цього не зрозуміємо, не усвідомимо, в Україні не буде майбутнього. Дякуємо вам. Дякуємо вам за ваш щоденний подвиг. Дякуємо вам за кожен наш світанок. Дякуємо вам за посмішки наших дітей і онуків. Дякуємо кожному і в вашій особі. Я дякую усім воїнам, які сьогодні на передовій, які сьогодні в госпіталях, які сьогодні на реабілітаціях, які сьогодні на своїх плечах тримають небо України і тримають майбутнє кожної нашої родини. Дякуємо вам.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.